Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Так, і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? Так, король кубків у нас тут виходить, і десь вам не буде хотітись. А, Тут, як знаєте, дивіться як, один піде, оцей король кубків, але ж у вас тут буде спілкування з королем жезлів. Тут, знаєте, як може бути, оцього не хочу, а з цим буду спілкуватись. Отаке тут може бути. Бо, ну, король кубків це для когось е, може бути і не обов'язково, що про кохання, а може бути ситуація, коли з родичами з кимсь, от просто ви не схочете в цей день спілкуватись. Це може бути якась пропозиція від людини, а я, а я, а, а ви <laughs> не хочу, а я так собі думаю, що я не хочу приймати ту пропозицію від нього. Отак воно може бути. Для когось це може бути, коли людина, знаєте, прийде до вас з чимсь, але не з чим і піде. Тільки е, настрій собі або і вам зіпсує. Але ж, е, давайте вточнимо. Ну, це, знаєте, дійсно, от щось ви не схочете комунікувати з цією людиною, бо ви його десь в чимсь, ем, може, знаєте, як зловили, як помітили на якійсь брехні, або знаєте про якусь його брехню. І все. І от не хочу навіть можливість тобі давати. Ну, от такий день для когось з вас буде. Сферу кохання давайте дивитись, що вам, до чого вам готуватись у вашій сфері кохання. До ревнощів готуйтесь, бо їх так чимало буде в цей день. І потім воно все налагодиться, але ж для когось може початись день з ревнощів. Взагалі-то кохання є, але, на жаль, людина не дуже в собі впевнена, бо впевнені люди в собі, вони не ревнують. Вони просто, ну, якось, знаєте, вони знають, що я самий класний, чи я сама класна, і взагалі, як можна мене на когось замінити. І, ну, така ситуація, знаєте, навіть не показано, що ви дуже там посваритесь, навіть вам комусь може бути і приємно, що людина так хвилюється, щоб ви ж були тільки для нього або для неї. Далі дивимось. А, Робота. Давайте дивитись про вашу роботу. Що важливо знати вам про вашу роботу. Та ну тут так все симпатично навіть. Навіть і не хочеться багато балакати, аби оці всі енергії про вашу роботу ніяк не змінити. Бо дивіться, показано, що тримайтесь поки що за цю роботу, навіть якщо у вас е, у когось і були думки там десь подітись з цієї роботи, поки що це найкращий варіант з того, що може бути. І дивіться, щось прояснюватись буде про, про вашу роботу, якісь знання нові ви отримаєте собі. І взагалі вас люблять, ви людина, яка, ну, цінується вашими співробітниками. Щось таке, от знаєте, ви як сяєте взагалі, тут, ну, от, поряд з вами приємно, цікаво, хочеться бути. Ну, це цікаво. І колектив, знаєте, як очікує на вашу появу. Може, хтось з вас у відпустці, і ви вже повертатиметься людина з відпустки. Ну, це приємно, бо дійсно гарно, коли ви важлива людина для свого колективу. Я вам всім того бажаю. І давайте дивитись, що важливо б прийняти, або краще за все прийняти в ваше життя, і до цього теж треба готуватись. Ну, як гарно, тут, тут зміни кардинальні у, у багатьох з вас будуть. Просто нагадую, що це ж загальний розклад, і з усіма він не буде резонувати, на жаль, але таке хочеться усім. Тут як нове знайомство, таке, знаєте, для кохання знайомство. Це просто, як, знаєте, виходьте зі стану, от, коли ви собі відмовляєте в тому, і будьте готові для того, що це як по долі вам, це просто по долі. Карта колесо фортуни, з нею не сперечаються. Якщо колесо фортуни буде крутитись у цей бік, то сприймайте все, що буде вам йти. Бо дійсно ви довго від цього відходили, довго якось так в цей бік взагалі не дивились, але ж час прийшов. Час для змін вже прийшов, тож сприймайте їх, як є, із вдячністю до Всесвіту. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись.
Так, ви десь себе зупиняєте, не даєте собі розвинутись, ваш талант, ваші здібності якісь, ваші можливості якісь, які приходять до вас, їх треба розвинути. Ви як учень поки що, але розвиток вам просто от обов'язково потрібен. Бо, знаєте, це те, що вам для когось з вас навіть може бути підробітком, ну, як, знаєте, другий якийсь підробіток. Це для когось вас може внести в рівновагу в ваше життя, коли ви собі просто от знаєте, що це зміни приємні і найкраще, що може бути. Тож відмовляйтесь від того, де ви себе зупиняєте. От, може, вам страшно, так і теж може бути, може, впевненості не вистачає, а може, хтось колись вам сказав, що та ну, це не може вийти, це не може спрацювати. От від цього теж відмовляйтесь, нікого не слухайте, а намагайтесь щось робити. Хоч, хоч якийсь початок зробіть, а там далі ви будете розуміти, яким чином далі розвинутись. Але це про розвиток. Далі, чого не уникнути в цей день? Все ж таки, вам треба йтись за яким повчанням, навчанням, розвитком. Воно вам дійсно, от просто дійсно потрібно. Це те, що буде вести вас по життю от, ну, певний час. І те, чим ви вже наповнені, тому вам і треба йти. Треба, щоб е, якась здібність ваша, можливість, талант ваш, щоб він мав вихід з вас, щоб він не був просто от накопичений та загублений, а щоб він мав розвиток. Вірте в себе і робіть те, що ви можете робити. А досвід, він буде накопичуватись і буде з кожним разом виходити все краще і краще. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил. Ага. Ух ти. Ух ти, ну давайте я так покладу.
Тут про дуже гарні, класні енергії. Для когось про кохання в прямому сенсі, про яке мріяли. Бо у нас тут, дивіться, королева жезлів і король кубків. Це королева жезлів як притягне до себе отакого красення короля кубків. Це, знаєте, от мрія, яка здійснюється, е, от ви могли довго про це мріяти. Ви могли е, довго собі формулювати, от якого ви хочете. І це початок нового. Початок нового, який буде мати, ну, знаєте, не дуже такий швидкий, аж занадто розвиток, але ж буде мати його. Розпаковуйтесь, виходьте. От ви себе ховали, а тепер вже не час, вам час вже в стосунки йти. От дійсно, всім, хто цього бажає, хочеться побажати виконання такої мрії. От дійсно гарно. Ну, а для всіх інших, хто взагалі не про це, <laughs> то просто для вас нема на цей день ніякої поради, бо ви самотужки з усім можете владнати. І всім дякую за перегляд. Всім вам гарнющого дня. Обов'язково будьте здорові, будьте щасливі, будьте кохані, кохайте у відповідь. І будьте людиною, яка мріє, да так вміє мріяти, що мрії здійснюються. І обов'язково будьте і заможні, і будьте людиною, яка має вдачу у всіх ваших справах. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!